Всім привіт! Я зібралася варити вишневе варення. Рецепт класичний, його використовують багато господинь. Для однієї порції нам буде потрібно кілограм вишень, вже помитих і без кісточок, і кіло двісті цукру. Всипаємо цукор до вишень і трохи струшуємо, щоб він розподілився рівномірно. Накриваємо кришкою і залишаємо на кілька годин, щоб ягоди пустили сік. Потім ставимо каструлю на плиту, розмішуємо і повільно доводимо до кипіння. Після закипання проварюємо п'ять хвилин на слабкому вогні. Тепер знімаємо посуд з вогню і залишаємо на десять-дванадцять годин. З плином часу знову ставимо майбутнє варення на вогонь і повторюємо процедуру. Є трохи інший спосіб приготування. Склад продукту такий же, проварюється теж в три заходи, але не кип'ятиться п'ять хвилин, а просто доводиться до кипіння і знімається з вогню. А проміжки між заходами становлять не півдоби, а півгодини. Таке варення виходить лише трохи рідкіше. Ставимо каструлю на газ в третій раз. Зазвичай я перший захід роблю вранці, другий ввечері, а третій вранці наступного дня. Або навпаки, можна починати з вечора. Кип'ятимо п'ять хвилин і знімаємо піну. Вона дуже смачна з булкою і з молочком. На цей час вже мають бути простерилізовані банки, кришки і всі необхідні столові прибори. Через п'ять хвилин заливаємо кипляче варення в банки і закатуємо кришками. Потім баночки перевертаємо вверх дном, накриваємо рушником або ковдрою і залишаємо на добу повільно остигати. Вихід з однієї порції – півтора літра. Готове варення являє собою в'ялені ягоди вишні в напівпрозорому, густому, тягучому і солодкому сиропі. На бутерброд його багато не покладеш, злегка розтікається. Але тонким шаром смачно, для просочення випічки буде добре. Вишні можна їсти просто ложкою або використати як начинку для пирога. На цьому я завершую. Спасибі за увагу та смачного вам варення! Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Будемо готувати разом!